Зі мною на зв'язку Борислав Береза, політичний діяч, народний депутат України восьмого скликання, колишній військовий Збройних сил України. Бориславе, добрий день вам.
Вітаю вас.
Бориславе, на вашу думку, наскільки імовірні такі перестановки, про які пишуть політичні парламентські інсайдери? На вашу думку, хто які посади може зайняти? І третє питання, таке воно в комплексі. Чому Маркаровою не задоволені в Офісі президента, що хочуть її поміняти?
Давайте по черзі.
Так.
Вирогідність того, що це може статися, або так, або ні. Хоча, знаєте, як в тому анекдоті, коли ви блондинку запитують, яка вирогідність, якщо ви вийдете на вулицю і зустрінете там динозавра? Вона каже, 50 на 50. <laughs> Ні, ви не зрозуміли. Динозавр, ну тиранозавра, наприклад, або бронтозавра. Ви ходите, зустрічаєте, 50 на 50. Ну як, динозавра зараз на вулиці? Або зустріну, або ні. Так і тут, з нашим урядом так само. Або змінять, або ні. Але вирогідність того, що на посаду посла відправять Умерова, приблизно дорівнює нулю, а вирогідність того, що Малюк очолить Міноборони, теж не дуже висока. Так, його хотіли поставити туди, на посаду очільника СБУ Поклада, але це були, скажімо, ті старі ідеї. Більше того, послом в Сполучені Штати розглядається сьогодні однокурсник Єрмака і одночасно фаховий дипломат Микола Точицький. Саме він є кандидатом номер один. І наскільки мені відомо, як ви правильно сказали, агреман погодять в Сполучених Штатах, бо вони саме хотіли. Далі. Коли ви кажете, хто вимагає, щоб Маркарову зняли, вимагають Сполучені Штати. Після того, як був візит Зеленського до Сполучених Штатів, і після того, як він відвідав в оточенні демократів а завод по виробництву снарядів, розразився величезний скандал, і тоді спікер Палати представників Джонсон вимагав, щоб Маркарову зняли. Наші не почули, і це призвело до того, що сьогодні Маркарова знаходиться фактично в ізоляції. Вона не може комунікувати так, як треба, тому що республіканці нічого не забувають. Всі експерти радили прибрати Маркарову без питань, як ми до неї ставимось. Позитивно, негативно, але прибрати. Навіть виконуючи обов'язки замість неї, був би першим кроком для відновлення стосунків зі Сполученими Штатами. Так, це політика, і це треба робити. Але це не було зроблено. Наприклад, деякі питання були до посла Ізраїлю в Сполучених Штатах. Так от, 25 січня у Ізраїля був вже новий посол в Сполучених Штатах. При тому, що в них стосунки з американцями значно краще, ніж у нас. І це говорить про що? Про те, що вони враховують ці нюанси, і саме тому приймають таке рішення для того, щоб не, скажімо, не погіршити ці відносини. Далі, Маркарову не прибирають. Питання саме те, що є багато бажаючих, але серед них нема тих, кого хотіли би бачити Сполучені Штати. Бо вони хочуть бачити людину і фахову, і респектабельну, і бажано, щоб вона не була просто маріонеткою Банкової. Точицький сприймається як більш-менш фігура, яку можуть погодити через те, що він, по-перше, працював і в Раді Європи був, я працював з ним там, в Страсбурзі, і є фаховим дипломатом, і по багатьох інших. Зараз він міністр, хоча і міністр культури та інформаційної політики, але все одне, це статус. Для американців статус важливий. У нас багато хто не придає цьому значенню, але ще раз, це класична політична структура, в якій до статусу приділяють увагу. І останнє. Будь-які розмови про те, що вже все вирішено, повірте, це може змінитися в будь-який момент. От, наприклад, останні новини, які мені повідомили злі язики з Банкової, це про те, що в новий уряд, який буде, скоріш за все, ну, не раніше липня затверджуватись, хочуть повернути Олега Уруського. Пам'ятаєте такого, пане Вячеславе?
Ні, нагадайте.
Це колишній віце-прем'єр, міністр Мінстратегпрому, він тоді був по квоті Пінчука-Кучми, і зараз він знову проходить по квоті Пінчука-Кучми. Ті ж самі злі язики з Банкової кажуть, що так, ми знаємо про це, бо вони, але найцікавіше, що Пінчуку це зрозуміло, треба для комерційної діяльності, бо він працює з металом, замовленням, а це зрозуміло. А от Кучма, як же вони дотиснули Володимира Олександровича? Кажуть, що Кучма обіцяє про щось домовитись з Путіним. Про що він може домовитись, не знаю. Але ще раз кажу, ситуація, яка от зараз всплила, що Уруського планують повертати. Подивимось, чи вдасться, чи не вдасться. Пам'ятаю, як його зняли. Якщо б він був фаховий, компетентний і все в нього вдалося б, цікаво, чому його тоді знімали. Але якщо по квоті якогось олігархату він проходить, то, бачимо, повертають. До речі, чи можуть злі язики з Банкової помилятися? Ну, дивіться, раніше ніколи не помилялися. Коли повідомляли про інші зміни, навіть коли вони повідомили про те, що Залужного зняли, а пам'ятаєте, я про це написав, і всі сказали, ні, це неправда, Залужного не зняли, це брехня, це Береза розгойдує човен. А потім з'ясувалося вже за тиждень, що все правда. Так от, подивимось, чи помиляються вони зараз чи ні, але мені відомо, що жодного остаточного призначення ще нема. Чому? Ну, тому що є ж квоти і у Міндіча, і у Арахамії, і кожен з них хоче просунути своїх міністрів і якомога більше. А от Єрмак хоче, щоб цього не сталося. І хоче, щоб були лише його кандидати. Від прем'єр-міністерки, скажімо так, яка сьогодні підпрацьовує в нього стюардесою, бо він використовує її, щоб літати на президентському літаку.
А це хто?
Пані Свириденко, що?
А.
Саме вона зараз кандидат номер один на прем'єрську посаду. І до інших. Тож ми будемо бачити битву якодзун, які будуть битися, але не за Україну, а за власні інтереси, за контроль над потоками і за посади, які їх особисто цікавлять.
Так, ну Свириденко зараз вона міністр економіки, наскільки я пам'ятаю, правильно?
І віце-міністр.
Так, а кого розглядають? Її розглядають на посаду прем'єр-міністра чи як?
Так, вона сьогодні кандидат номер один. Це людина навіть не близька до Єрмака, це людина, яка повністю контрольована Єрмаком, яка погоджує, узгоджує з ним все, що завгодно, від підписання санкцій на Порошенка до рішень по якихось економічних змінах. Тому тут питань немає. Єрмак просто хоче повністю взяти під контроль Кабмін.
А ну подейкували, що, мовляв, українська сторона хотіла протягом тривалого часу змінити посла в Сполучених Штатів, Маркарову хотіли, але американці це не дозволяли.
Це брехня.
Чи це не це брехня?
Я закінчу. Це брехня. Це брехня. Україна ігнорувала. Останній раз говорили про це в 28 лютого. Українській стороні нагадали, що просили змінити посла. До речі, ще раз кажу, сама Маркарова нічого проти не має, в неї є чим займатися, тому питання в іншому.
Ну є, ми знаємо. Є банк.
Так, є. Питання в тому, що ні, це брехня, це не відповідає ніякої дійсності. Більше того, саме тому є великі проблеми з комунікацією і з республіканцями, і з демократами, і з усіма. Дивіться, сьогодні ми повинні розуміти, якщо ми хочемо покращення відносин з американцями, особливо з республіканцями, нам потрібно змінювати модель комунікацій. Нам потрібно змінювати не лише посла, а й тих людей, які комунікують сьогодні з Білим домом, оточенням Трампа. І це точно не Єрмак, який намагається монополізувати все на собі, а потім виходить стаття в «Політика», яка показує, що єдине, що він може об'єднати, це нелюбов до себе у двох партій, і у республіканців, і у демократів. У нас замість двопартійної підтримки є двопартійне несприйняття Єрмака. І це доведено вже багато разів. Це не тільки те, що його Сюзі Вайлз тримала декілька годин під кабінетом, а потім просто скасувала зустріч. Це не тільки те, що Джей Ді Венс відмовився навіть відповідати йому на запит про зустріч. Це не лише те, що Рубіо відмовився з ним зустрічатися і втікав від нього, а той його чекав під кабінетом і в коридорі, зафоткався, щоб хоч щось викласти. Замість того, щоб довести, будь-коли яка зустріч офіційна, проводиться протокольна зйомка. За столом, перемовини, це можна подивитися на сайті Офісу президента. А там зустріч в коридорі, під дверима. Ну, це єдине, на що зміг спромогтися Єрмак. Так от, Єрмак теж не є тою людиною, яка може комунікувати сьогодні зі Сполученими Штатами. Більше того, А в статті в «Політико» дуже гарна була фінальна фраза, що всі, хто бачить Єрмака, коли він всі ті, хто хоче, щоб Україна залишилась без допомоги, без підтримки, щоб Україна залишилася взагалі без такого партнера, як Сполучені Штати, радіють кожен раз, коли Єрмак приїжджає до США. Бо цим він своїми комунікаціями і рівнем свого невігластва наближає те, що хочуть ті, ну скажімо, не найкращі люди, які нам не є друзі.
Бориславе, так, це я вам дякую. Я вам дякую. Це ваша думка. Ми її почули.
Це не моя думка, це думка з видання «Політико», яке ґрунтується на декількох джерелах, вони про це пишуть, і, до речі, яке підтверджують і інші джерела, і мої теж.
Окей.
Тому, ще раз, це не моя думка, це офіційна думка американського діпстейту, який сьогодні показує. Хочете, я поставлю тест, і ви на нього відповісте. Ви пам'ятаєте приїзди Єрмака до Сполучених Штатів?
Не пам'ятаю, Бориславе, у мене через 10 секунд закінчується ефір, тому
Я вам швидко скажу, жоден візит Єрмака до Сполучених Штатів не був успішний. Жоден. На цьому треба ставити крапку.
я вам дякую за наше спілкування. Борислав Береза, дякую, щиро дякую. Борислав Береза, політичний діяч, народний депутат України, восьмого скликання, колишній військовий Збройних сил України.